У долині, між пагорбами та дикими лісами Поділля, серед туману й вітрів, загубилося село. Вже ніхто не пам'ятав назву цього села. Старі люди назвали його просто «край лісу», бо за лісом, мовляв, уже не було нічого людського. Але саме там, у гущавині, ховалося озеро. Незвичайне, невеселе, не дзвінке. Його плесо було темне, мов ніч без місяця. Люди казали, вода в ньому не вода, а дзеркало, дзеркало між світами. Його уникали всі, навіть мисливці обходили берег стороною. А якщо й траплялось пройти повз, то не озирались, бо хто глянув у те дзеркало, той міг побачити не лише себе, а когось іншого, або ж себе, але з майбутнього, з того майбутнього, куди йти не хочеш. Жила в селі дівчина Марта, гарна, ніби змальована з польової квітки, очі сині, як ранковий туман, волосся золоте, як пшениця. Але не цим вона була відома, а тим, що мовчала. Не те, щоб просто мовчала, казали, бачить сни, що не сни, і віщує. Ще дитиною вона сказала бабусі, що та не доживе до весни. І не дожила. А потім знову і знову. Загублене теля, пожежа, весілля, смерть – усе вона знала, але не раділа тому знанню. Часто приходила до лісу сама у вечірній порі, верталася пізно і ніби трохи іншою. Та одного разу вона зникла, не залишивши ані сліду, ані слова. Село вмовкло, шукали тиждень її, потім місяць, ходили лісами, навіть копали землю. Та дарма, Марта наче розчинилася у повітрі. І лише потім одна старенька, що жила на краю села, сказала, вона пішла до дзеркального і лишилась там, бо там її світ. Тієї осені щось змінилось, від озера стало тягнути туманом навіть вдень, а ночами хтось співав. Голос тонкий, тужливий, ніби струна, що от-от урветься, і в пісні тій чуло ім'я Марта. Одного вечора хлопець на ім'я Остап, молодий, запальний, з тих, хто нічого не боїться, вирішив піти до озера. Він колись любив Марту. Йому не давала спокою думка, що вона де, досі десь поряд, жива, чекає. Він узяв свічку, кресало, вишиту хустку її улюблену і пішов у темряву до води.
Кажуть, бачили, як він ішов крізь туман з вогником у руці, як став на березі й крикнув: «Марто, якщо ти тут, покажися, я прийшов». Тиша відповіла. Потім на поверхні озера з'явилася постава. Не відображення, справжня. Вона була як Марта, але холодна, біла, мов сама ніч. Вона мовила: «Ти покликав мене, та чи готовий ти побачити правду?» Остап упав на коліна, а вона торкнулась його чола, і він закричав. Голосно, від болю, може, від страху, чи від знань, хто знає. Бо коли його знайшли вранці на березі, він був живий, але мовчав, ніби весь біль світу увійшов у нього, а очі ніби бачили те, що не для людського ока. Кажуть, що відтоді озеро стало ще темнішим, і хто приходив туди вночі, бачив, як поверхнею ідуть кола, мов би хтось говорить, а над водою здіймається фігура, жіноча, мовчазна, тримає свічку і хустку. Марта чекає. Може, на того, хто не злякається, а може, просто не хоче бути сама. А може, шукає дзеркало, яке покаже їй вихід? Пам'ятай, в деяких дзеркалах можна побачити не лише себе, а в деяких можна втратити себе назавжди.